Всі ви знаєте, що в середині березня була презентована платформа міста. А що саме це за платформа, я коротко розповім, і ми пройдемось, що вона вже вміє і які сервіси ми плануємо наступні втілювати в цій платформі. MISTO – це комплексна платформа за принципом міста як сервіс. Вона буде змінювати підхід до функціонування нашого міста, взаємодії з мешканцями міста та управління нашими ресурсами. Технологічними партнерами в побудові цієї системи стали такі гіганти, як сі ар ем-платформа Creatio та технологічний гігант Microsoft, тому що платформа міста розгорнута на базі хмарних сервісів Microsoft Azure, і е, це забезпечило в минулому році, і платформа міста отримала е, комплексну систему захисту інформації та атестат відповідності до технічного захисту інформації, затверджений атестат е, Держспецзв'язком України. Багато питань, а що саме, і навіть не всі знають, що саме заложено в ідентифікацію міста. Я хочу сказати, що це абревіатура англійською від Mobility, Information, Safety, Transparency and Objectivity. Це мобільність, інформація, безпека, прозорість та об'єктивність. Я хочу розповісти про адаптивність системи. Для мешканців міста застосунок реалізован у двох кольорових гамах, це світла і темна. Про сервіси ви чули. Щодо напрямку безбар'єрності. Ми вже передбачили цей напрямок у застосунку, він відокремлений окремо, є іконка. Зараз ви знаєте, що доступна заказ послуги соціального таксі. Перейдемо до наступних слайдів, до сповіщень. Послуга соціального таксі, я більш детально розповім далі. Сповіщення про тривоги, про різні новини, про перекриття доріг, якісь ну, новини, які анонси, все це під'єднано до міського муніципального сайту, і ці системи обмінюються інформацією, передають одна іншій. Щодо напрямку адміністративних послуг. В застосунку передбачено запис до онлайн-черги. То, як ви раніше записувалися або через термінал, або кол-центр, або веб-сайт Центру надання адміністративних послуг, все це зараз доступно і в застосунку міста, і є напрямок ветеранам. Усі послуги для ветеранів теж передбачені. Ви можете вибрати послугу, обрати ЦНАП та зручний час до візиту. Вам прийде смс-повідомлення і згенерується талон для візиту до ЦНАПу. Щодо безбар'єрності, послуга соціального таксі, ви можете заповнювати форму. Форма адаптована для людей з вадами зору також. Якщо у вас немає часу заповнювати форму, хочу нагадати, що ви безкоштовно можете телефонувати за номером п'ятнадцять нуль один з любого мобільного оператору і оставляти свою заявку. Усі заявки переходять до єдиної централізованої бази даних з усіх каналів. Перейдемо далі. Ви розумієте, що в місті зараз є мапи укриттів, пунктів незламності, є туалети і є бювети. Я хочу сказати, що ми зараз працюємо над новим рішенням. Перейдемо до сайту міста. В розділі громадян нашим департаментом разом з нашою комунальною установою Офіс цифрової трансформації розроблені нові модулі, і це карта доступності. Я хочу сказати, що ми розробили тематичні рубрики та розробили довідники. До довідників ми додали такі напрямки, як доступність паркування, безбар'єрний вхід, це пандуси, підйомники, безпороговий вхід, тактильні акустичні засоби, це аудіосупровід, тактильні показчики, візуальні засоби, кольорові показчики, світлові сигнали, інформаційне табло. Міжповерхова доступність – це ліфт для людей з інвалідністю, підйомники або внутрішні пандуси, супровід, перекладач жестової мови, супровідник для людей з інвалідністю та інші зручності – це вбиральня для людей з інвалідністю, Wi-Fi, пеленальний столик або дитяча кімната. Я хочу звернутися до вас, Геннадій Леонідович, щоб ці групи експертні, котрі создані при Раді безбар'єрності, згідно нашого шаблону довідника, так як Вони працюють по місту, і ви експортуєте усі локації. Нам ці локації згідно цього довідника надавали, щоб ми почали наповнювати цю мапу доступності, новий сервіс. Наступним етапом буде інтеграція мапи доступності до мобільного застосунку по напрямку безбар'єрності. Там, де зараз соціальне таксі, з'являється ще і мапа доступності. Тим самим будемо наращувати цей напрямок іншими сервісами кожного місяця. Над чим зараз ще працюємо, що з'являється наступ... цього місяця і наступного. Ми завершили тестові інтеграції за напрямках петицій, звернень громадян. Ми подали заявку до Д П Державного підприємства «Дія» на інтеграцію з системою ідентифікації національної ай ді гов крапка ю а і інтегруємо наш міський портал «Соціально активний громадянин» на обмін інформацією з, по напрямку петиції з застосунком міста. Наступний напрямок – це звернення громадян. Усі ці звернення, котрі ви подавали через портал або гарячу лінію міського голови, ви також зможете через застосунок подавати звернення, фіксувати фото за допомогою мобільного телефону проблему та надсилати. Усі ці звернення теж попадають до єдиної бази міської ради та розподіляються за напрямками по виконавцям. І наступний глобальний напрямок, так як наш департамент транспорту використовує вже нову систему диспетчеризації, зараз йде інтеграція руху транспорту і не тільки громадського до застосунку. І через чотири-шість тижнів я планую, що в застосунку з'явиться і цей напрямок також. Це коротко про наш напрямок по цифровізації. Хочу нагадати, що в застосунку є опитування. Ми прислухаємося до людей, котрі приймають участь в опитуваннях. Прийняли рішення кожного тижня запускати нове опитування. Хочу нагадати, що сьогодні триває ще фінальний день теперішнього опитування. Є банер при вході до зали. Хто не встановив застосунок міста, через ку ар-код може перейти до App Store або Google Play Market, встановити його і прийняти участь у опитуваннях та скористатися сервісами. Дякую.